Зникаючий магнетизм. Із Землею нам пощастило куди більше. Її ми в змозі не тільки споглядати, але можемо також торкатися і проводити заміри. Наприклад, вимірювати напруженість її магнітного поля. Хоча Земля не зірка, а планета, вона має досить сильне магнітне поле, що захищає її мешканців від шкідливого космічного випромінювання. Як показують дослідження, інтенсивність цього екрану падає вдвічі кожні тисяча чотириста років. Для загасаючого процесу, що почався кілька тисяч років тому, такий стан справ не становить проблеми. Але віра в давній вік Землі вимагає рятівного припущення про геомагнітне динамо, яке мільярди років генерує магнітне поле за рахунок струмів у земному ядрі. Однак цей процес мав би призводити до такого розігріву, що за нинішнього значення напруженості поля вже двадцять тисяч років тому вся вода на Землі мала би перебувати в газоподібному стані. Наша планета мала би бути паровим стерилізатором. Ба більше, п'ятдесят тисяч років тому магнітне поле Землі мало би бути настільки ж потужним, як у магнітної зірки, а сто тисяч років тому, як у пульсара. Тобто світло не могло би потрапляти на планету поперек ліній магнітного поля, а проникало б тільки через його полюси.